Допомогти армії – це обов'язок кожного. Свою відповідальність за долю країни усвідомлюють не лише дорослі, але й юні громадяни України. Як і більшість їхніх ровесників, учні Німшинської школи у Галицькому районі вирішили робити маскувальні сітки. Вони працюють щодня по кілька годин просто на вулиці і все заради перемоги.
Німшинські школярі плетуть маскувальну сітку вже третій день, а все через те, що діти не мають приміщення, де б могли це робити. Адже шкільний спортзал замалий, а в будинку культури проблема з опаленням. Та й помістити таку сітку в приміщення складно, адже її довжина 25 метрів, а ширина 5. Проте діти працюють з великим натхненням.
Це дуже легко і просто, але це хоч якась допомога для наших захисників, нашої України.
В'язати на сіту стрічки.
Важко цим займатися?
Хоч чимось хочу допомогти нашим захисникам нашої України. І ця сітка буде як для них оберіг. Вони будуть знати, що ми також за ними хвилюємося, хочемо, щоб вони поверталися пошвидше і дуже-дуже піклуємося про них. Хочемо, щоб вони живими поверталися.
Виготовляють маскувальну сітку з підручних засобів, старих простирадл та всього іншого матеріалу, який має сніжно-білий колір. Його приносять з дому і діти, і жителі села.
Діти приходять займатися в будинок культури, і вони дуже хвилюються, дуже переживають, коли вони дивляться новини, вони приходять, приносять тут різні малюнки, вони з задоволенням всі зносили полотно за допомогою нашого голови, і 3 дні ми вже тут в'яжуть вони. Вони дуже хвилюються за наших воїнів, українців, які там віддають своє і життя. І дуже мерзнуть там, і може і голодні дехто буває.
Аби дітки не померзли, сільський голова та художній керівник зігрівають їх чаєм та канапками.
У нас нема так приміщення, де й розмістити, то так діти частинами плели, одні йшли чай там пити.
Володимир Борисов у громадській організації «Волонтер», і він як ніхто знає, чого саме потребують солдати в зоні АТО.
В зимовий час спеціальні маскувальні сітки дуже необхідні. Це і, значить, щоб накрити техніку, щоб закрити якісь бліндажі. Ну і самі навіть костюми. І те, що, ну, люди долучаються до цього, це дуже важливо.
Робити маскувальні сітки – справа нескладна і маловитратна, тож маленький внесок у вигляді маскувальної сітки може робити кожен. І, можливо, саме ви врятуєте життя українського солдата. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.